Е, Що може бути мотивацією для людини е, прийти на курс, який ти пропонуєш, е, щоб вивчати слова, їх значення, повороти всякі і заміни? Що може бути мотивацією?
Так, дякую про таке запитання, тому що мені чується це слово мотивація одне із самих вагомих позицій в моєму напрямку. Тому що ті звичні слова, які ти використовуєш в житті, інший раз не зважуючи, говорять, я говорю так, як всі, щоб всі розуміли, от, от так, ото, ну, і емоціями, і будь-як. Але ж для мене, мені чується, що чим може бути для тебе мотивація, щоб прийти на курс і почати досліджувати значимість, суть, якість слова. І як, що тобі те дасть?
Що мені це дасть?
Так. Тобі воно дасть. Коли ти почнеш зважувати слова зі співрозмовником у спілкуванні чи в самовираженні допомогою слів, ти станеш інакше звучати, більш дієво. В тебе в словах будуть оформлюватися твої думки напряму, твої почуття душевні, твої відчуття тілесні. Вони будуть безпосередньо виражені в слові, бо воно буде мати не тільки образ, воно буде мати і енергетику, і значимість, і якість, де воно буде побуджувати співрозмовнику е, приєднатись до тебе і прийти до єдиного знаменника, щоб не було, а, ти мав на увазі це. Цього не буде. Буде безпосередня конкретика. Ти сказав слово, тебе почули. Або ще більше. Тут ти можеш набути нові моделі, де ти можеш, познайомившись з цими значеннями слів, можеш уточнювати співрозмовника, а що ти маєш на увазі, коли кажеш це слово. Це нова модель, і це досить, теж досить вагоме. Це про мотивацію. Про те, що я кажу, як і настільки це вагомо.